Ви знаєте, скільки в листопаді російські окупанти понесли втрат? Давайте Тобі не про російські окупантів, пане Олександре, Давайте і про і нашу і ситуацію. Та, Дивіться, але, ну правда, мобілізаційний ресурс хочу... в Росії дуже та, великий, пане ітері, Олександре. Ша. Ша. Я у вас тут запрошений. Експерт. Добре, давайте. Гаразд. Експерт в етері. Отже, російські окупаційні війська. Мали за листопад втрати більш ніж 45 тисяч двохсотих, трьохсотих та полонених. І саме тут я проводжу паралель Тому що вони мають такі втрати. Чому? Тому що за військовою наукою жоден підрозділ, який має штатну комплекцію, звод, рота, батальйон, він має право. На те, щоб виконувати свою задачу при повній підтримці, якщо ви не розумієте на військовій науці, запрошуйте до свого етеру хіміків, які будуть вам розповідати про межконтинентальний е, Почекайте, е пане Олександре. Давайте збавимо е е трошечки градус, пане Олександре. От правда, е не е було в нас в мене хіміка. Ми зараз з вами спілкуємося. Я вам навела інформацію так, від партнерів. Так? Давайте, давайте поговоримо про враження. нашу ситуацію, пане Я Олександре. Бажали.